Вітаю! Ви на каналі Simple Dorama Style. Це вісімнадцята добірка B L та G L лакорнів дорам Таїланду, Японії, Південної Кореї. Стартуємо з Таїланду. Між нами актор Бун і Прем, їх герої Він і Тім були другорядною парою в доволі відомому лакорні, поки ми не зустрінемося знову. Цю пару одразу почали просувати, популяризувати та анонсували окремий лакорн, присвячений їм вже як головним героям. Я випустила ролик ще в дві тисячі двадцятому році про B L акторів, і тоді глядачам обіцяли цей лакорн в дві тисячі двадцять першому році, але вийшов на межі дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього. З перших серій стрімкий роман Віна і Тіма, а далі переживання, чи з того почались стосунки, чи варто було спершу познайомитися ближче. Тім тягнеться до Віна, наче цуценя, а той ніби заманює його в пастку. Тонка грань між відвертістю, легким нальотом взаємної залежності, привіт, взаємозалежні стосунки і цілющим коханням. Бо він допомагає Тімові подолати психологічне потрясіння, яке той пережив у дитинстві. Ніколи не відпускай мене. Нингдіо – спадкоємець помпезного готелю в Таїланді. Батька вбили у нього на очах, тому йому потрібно більше піклуватися про свою безпеку. Палм живе в рибацькому селищі, навчається у випускному класі, його родина служить родині Нингдіо, тож Палм стає тілоохоронцем Нингдіо. Знову B L на фоні кримінальної теми. Цілий напрямок вже сформувався і, очевидно, буде поповнюватися все новими і новими проєктами. Актори Понт і Пувін також грали пару в лакорні дві тисячі двадцять першого року «Риба в небі». сто вісімдесятий меридіан розділяє нас. Попереджаю про спойлери. Як на мене, несправедливо називати сто вісімдесятий меридіан B L лакорном. За кінематографією це велике кіно. Антимейнстримовий фільм, який виступив з викликом стандартним клішованим B L лакорнам. Читала відгуки, багато коментарів побачила, що нібито надто слізлива історія, навіть моторошна, тому ніяк не могла наважитися переглянути.
На мою думку, сто вісімдесятий меридіан зовсім не слізливий, було всього декілька моментів наприкінці, коли в мене покотилися сльози, але дійсно вкрай драматичний. Впродовж перегляду відчувала психологічний тиск. Водночас моя зацікавленість жанром драма, яка була значною до повномасштабного вторгнення в нашу країну, почала трохи відновлюватися. Отже, в нас тут три головні герої. Сасівімол, режисерка лакорнів, одна виховує сина. Дуже показово вона користується новітніми гаджетами, але її мислення як емоційне, так і розумове перебуває в минулому. Ванг, студент коледжу, прагне пізнати себе, більше дізнатися про свого покійного батька Сіама та його друга Інтхавута. Інтхавут – старий друг Сасівімол та її колишнього покійного чоловіка. Сасівімол давно не бачила Інтхавута. І ось коли вона з сином виїхали на певний час з Бангкоку, то зустрілися з Інтхавутом та ще й оселилися як гості в його домі. сто вісімдесятий меридіан не зміг задовольнити всі очікування аудиторії, бо хто хотів хтивої історії про заборонене кохання, мав одне розчарування. Хто чекав хоча б поцілунків, те ж саме. Ми живемо на зламі епох. Деякі інтелектуали, кінематографісти багато рефлексують щодо цього. Я вже не вперше це помічаю в кінематографах різних країн. сто вісімдесятий меридіан, що розділяє нас, це розрив між поколіннями або світоглядами. Поки одні живуть в системі табу та стереотипів, нав'язаних патріархальною моделлю суспільства, ідеологією держави, невіглаством, інші чітко розуміють сучасні реалії та хочуть адекватної реакції на них. Різниця – перший розрекламований G L-проєкт, інакше кажучи, лакорн про кохання дівчат. Тайці пішли второваною стежкою, тому всі кліше, хоч з гетеро, хоч з B L лакорнів, дорам про холодного боса компанії і дівчину-квіточку, чи хлопця, якщо це B L, перемістилися сюди. Сам леді-бос компанії, що займається контентом і веб-дизайном. Мон її нова підлегла. Мон вже давно фанатіє від Сам, тому її наближення до своєї айдолки просто перехоплює подих дівчини. Цікаво, що тут опенінг і музичний супровід наче з японського аніме вісімдесятих-дев'яностих років. Акторська гра – це те, чого тут немає. Історія за своєю сутністю штучна, шаблонна, але це типово для жанру, плюс G L ще зовсім не розвинений.
Японія. Бурштиновий парадокс. Оное Сатоші – репортер щотижневика Даш, спеціалізується на надзвичайних подіях. Раптом Оное переводять у команду сенсацій, типу не вистачає працівників, а він абсолютно не розуміється у шоу-бізнесі. Тепер Оное має працювати разом з Кабурагі Мотохару, який має репутацію звабника. Останнім часом японці багатенько випускають B L у кавайному комедійному розважальному стилі. Вишнева магія. Якщо в тридцять років ти будеш цнотливим, то станеш чарівником. Фільм продовження одноіменної дорами. З нами знову дві пари. Головна Куросава Юїчі і Адачі Кійоші, другорядна Цуге і Мінато. Для обох пар настав час визначитися зі своїми стосунками, перейти на інший рівень. Розслаблена повсякденність, мені не вистачило драйву, дорама драйвовіша, ніж фільм, хотілося більше музичного супроводу, більше гумору. Але мені сподобалось, що немає ніякої токсичності, злоби, дуже комфортна лампова атмосфера. Південна Корея. Після дорами «Логічна помилка» ні одна корейська B L-дорама мені не імпонує. Намагалася дивитись «Директор Дивак купує мені їжу» про двадцятисемирічного підлеглого Сольдонбека і його боса трьохсотрічного Мін Юдана. Сюжет навіть з елементами фантастики, але важко слідкувати за його розвитком. Все оповідання окремими мазками, цілісної картини немає. Може, проблема не в сценарії, а в монтажі, склеювали на швидку руч. Ну, якщо тільки погортати цю дораму як глянцевий журнал, тоді можливо.
Новий співробітник. У Синхьон стажер у відділі, який спеціалізується на рекламі. Кім Джон Чан – його суворий керівник. Спілкування між ними спочатку напружене, але старанність, здібності, чесноти, беззахисність Синхьона приваблюють Джон Чана. Міні-дорама для непримхливого глядача. Мені треба було щось обрати, бо сумувала за корейцями. Дякую за перегляд, на все добре.